Східно-галицькі строї української родини. Виставку під такою назвою організували у Коломийському інституті Прикарпатського університету. Студенти та викладачі закладу принесли речі, які є дорогими і цінними для кількох поколінь їхніх родин. Переглянути експозицію запросили і нас. В Коломийському інституті навчаються студенти не лише з різних районів Коломийщини, а й з інших областей держави. А кожен населений пункт має свої особливості в одязі, побуті та інших речах. У багатьох родинах вони передаються з покоління в покоління. Саме їх і приносили на виставку студенти і викладачі інституту.
Якщо проаналізувати ці всі речі, які є на виставці нашій, неймовірно цікаво. Участь взяли студенти практично всіх груп і, що найцікавіше, викладачі. Виявили цікаве, що у нас рід Некеруїв походить з ковалів. Дуже гарно подав наш завідувач кафедри Марчук Микола Васильович свою родину з торговиці Городенківщини. Представили десь мої речі моєї родини, моїх батьків і, і мої власні. І тому е, такі цікаві речі вони потрібні. Приємно і відрадно те, що в сім'ях зберігаються ці всі речі. І сорочки старі, і е, ті строї такі, і галстуки такі давні, котрих зараз фактично немає вишиваних таких, а от є дуже цікаво.
Серед експонатів старі світлини, датовані двадцятими-сороковими роками минулого століття, австрійські пляшки, кептарі, інший одяг, вишивані дитячі сорочечки та весільні рушники. Все це принесли студенти та викладачі навчального закладу. Вони переконані, такі виставки несуть лише користь. Молодь зрозуміє, що необхідно розвиватися у дусі національних традицій і пам'ятати про своє коріння.
Звичайно, якась частинка належить сім'ї Петрів. Сам з одягу тут представлений байбарак такий цікавий, який носили гуцули в холодну зиму. Також жіночий представлений дуже гарний кожушок, такий панський, коли вдягали вже тільки до церкви такі речі. Ну, з побутових речей наша сім'я представила невелику частину нашої колекції, власне, посуд, який належав до австрійського періоду, і дуже цікавий глечик, який знайшов за допомогою своїх друзів мій чоловік, який був викопаний на глибині п'яти метрів. Ну, ще науковці цікавляться, випалений, але не розмальований, що було своєрідно для гуцульської культури.
Наша група принесла дуже цікавий е, топірець, експонат, який в українських хатинах був не тільки як окраса, а також він був зброєю. Саме нею користувалися опришки, використовували її як зброю. І давня назва цього топірця – бертка.
Також на виставці експонуються речі, які були притаманні містянам. Вишивки, строї, які були улюбленими серед панянок та чоловіків, принесла голова Союзу українок Марія Гнатюк. Жінка переконана, такі виставки не залишають байдужими нікого, адже вони стосуються наших родин.
Ми дуже представляємо народну ношу, а я би хотіла все-таки міську ношу так само, тому що це є свій пласт культури і такі цікаві дані є забуті скарби, це з нашої бібліотеки Стефаника Львівської. І там є дуже гарні такі дослідження, я хочу їх використати. І принесла частинку своєї колекції двадцяті-тридцяті роки минулого століття вишивку збирала ще починаючи з десятого класу. Ну і літературу таку достатньо вагому, щоб показати студентам і взагалі зробила презентацію для цього, для цієї справи.
Ідея організувати таку виставку належить кафедрі суспільних та економічних дисциплін інституту. Саме там працюють кандидати історичних та філософських наук. Тому їм особливо цікава тема нашого минулого, минулого наших родин. Особливо цінними є фотографії.
Перша фотографія ми знайшли тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року минулого століття і аж до вісімдесят п'ятих років минулого століття. На фотографіях висвітлюється саме одяг української родини, який носився в побуті кожного дня, висвітлюється святкове вбрання, зокрема це весільні фотографії. Думаю, що студентам буде дуже повчально, дуже простежується виховний такий момент, тому що все ж таки сім'я, родина – це та цеглинка, на якій будується наша держава.
Всі бажаючі могли оглянути виставку в інституті, поділитися з друзями чи колегами, яка саме річ належить тій чи іншій родині. І, звісно, дехто вже замислюється над створенням нових експозицій.